В цьому відео як пройти нові квести від площадки Layer три, получити поінти CUBES, які будуть конвертовані в нативний токен проекту L три. Також в нас запустили MINT трьох легендарних кубів, які будуть у вигляді N F T. Layer три – це одна із найкращих соціальних площадок, якщо її можна так назвати. Тут можна проходити різного роду квести, взамін получати нагороди від того чи іншого проекту. Вони насправді співпрацюють з найкращими проектами, які тільки можуть бути на ринку. На даний час вони вже запустили другий сезон фарму ось цих от поінтів. За перший сезон можна було просто виконувати завдання і получати відповідно поінти. Але цей другий сезон ніяк не зв'язаний з першим. Якщо ви виконували в першому якісь квести, то ці поінти у вас збережені. А ось цей другий сезон, він вже йде як незалежний. Тут так само ми виконуємо квести. Для першого мінту оцього легендарного куба буде потрібно пройти тридцять квестів, за що ми зможемо змінтити. Але крім того, що ми просто мінтимо і претендуємо під airdrop від самого Layer три, ми взаємодіємо з різними протоколами, від яких в майбутньому не виключено, що також буде airdrop. Тобто ми, фармлячи один airdrop, можемо получити від декількох площадок, з якими ми взаємодіяли або будемо взаємодіяти. Насправді механіка дуже крута, тому давайте вже перейдемо до самих квестів, покажу все детальніше. Базова інформація, яка звучить в кожному відео, але вона максимально важлива, це підписка на мій Telegram канал. Тут більше інформації про різноманітні види заробітку в інтернеті, як для хайбанків, так і для лоубанків. Тому перше посилання в описі під цим відео, переходіть, підписуйтесь, і також тут будуть всі потрібні посилання на самі квести і на доступні квести на даний момент. Ось, друзі, як у нас буде виглядати наша сторінка з самими квестами. Хто вже виконував тут завдання, для нього тут буде все максимально звично. Але хто тут вперше, я трішки об'ясню. Тобто на цій сторінці, вона є головною, буде показуватись певна кількість різних квестів, а іменно для мінту першого N F T це буде тридцять квестів. Вони будуть відкриватись по порядку, на даний час відкрито всього два, і в найближчих декілька днів буде відкрито ще шість квестів. Для виконання того чи іншого квесту ми просто переходимо на один із них, під'єднуємо сюди свою MetaMask, воно в принципі автоматично запропонує. І ось тут читаємо уважно цю всю інформацію, але в принципі тут все інтуїтивно понятно. І також тут показується, що ми за проходження ось цього квесту получаємо ті ж самі куби і також ікс пі. ікс пі впливають на ваш левел. Допустимо, в мене на цьому аккаунті дванадцятий, і збираючи ось ці ікс пі, я повишаю свій левел. До цього ми повернемось трішечки пізніше, а зараз хочеться сказати про фундаментал цього проекту. Це Twitter. На даний час Twitter Score тут сто сімдесят вісім, це дуже хороший показник. Тут є підписники з різних топових проектів, Coinbase, Electronic Capital, A шістнадцять Z і так далі. По інвестиціям їх, скажімо так, також не обідали, шість і два мільйона. Насправді, як на мене, не так вже й багато, але ці інвестиції були на seed раунді. Тому не виключено, що будуть додаткові інвестиції, так як проект насправді топовий, співпрацює з багатьма топовими проектами, і особисто моя думка, що інвестиції тут також будуть додаткові. Хочеться доповнити інформацію з їхнього офіційного твіттера, просто щоб ви розуміли, скільки часу це буде продовжуватись і в якому форматі це все буде проходити. Про те, що ми просто виконуємо завдання і получаємо ці куби і мінтимо три легендарні ен еф ті, я вам розказав. Крім цього, у нас буде пул п'ятсот тисяч доларів від різних е, проєктів, які тут є. Вони заключили партнерство з Bungee Exchange, тобто це Bridge, е, з яким ми будемо взаємодіяти. До речі, він не запустив ще досі свій токен, і це вже буде як взаємодія з цим проектом. Jumper, Uniswap, PancakeSwap, Arbitrum, Phantom та інші проекти. Також, коли ми зберемо всі три ен еф ті, ось ці легендарні, ми зможемо замінтити останній, який об'єднує ті всі в один. І також можна буде отримати роль в Діскорді за ці ен еф ті. І на офіційній сторінці у нас є вкладочка Реварди, де ми бачимо airdrop за перший сезон. Якщо ви тут брали участь, ви можете подивитися свої, ну, в цілому свою статистику. Тобто це volume, скільки ви тут наторгували, це тисяча триста доларів особисто в мене, реферали, скільки ви вогників зібрали, level ваш, актуальну кількість квестів, яку я виконав за весь час, це сто п'ятдесят три, і кубів, скільки я змінтив, тобто сімдесят. І загальна кількість моїх ікс пі це п'ятнадцять тисяч сімсот. Також для другого раунду, звичайно, що важливо, щоб тут також була інформація, і вона тут буде. Коли ви змінтите якісь куби, тут буде одразу обновлюватись інформація, або після закінчення цього сезону. Також буде від нуля йти ікс пі і поінти за рефералів. Внизу на цій сторінці ми якраз бачимо, що в нас відкрите перше ен еф ті, яке ми зможемо змінтити після тридцяти різних мінтів кубів. Давайте вже перейдемо до виконання наших завдань. Першим буде просто перевірка вашого балансу, і далі нам зробити потрібно мінімальний депозит в мережі Arbitrum на площадці Radiant. Під'єднуємось сюди в мережі Arbitrum своїм гаманцем і вибираємо, допустимо, якийсь пул і нажимаємо депозит на якусь суму. Я рекомендую по таким мінімальним завданням робити хоча б від десяти центів, але це вже по бажанню можна і один цент закинути. Далі тут підтверджуємо транзакцію і підтверджуємо її в нашому MetaMask. Комісія тут зовсім невеличка, буквально три центи. Коли наша транзакція пройшла, ми нажимаємо тут Verify і нас повинно тут пропустити. Після того, як пропустило, значить ви завдання виконали і просто мінтимо наш куб також в мережі Arbitrum. Бачите, що знімається в районі двадцяти п'яти центів. Підтверджуємо нашу транзакцію. Задля цікавості зайшов в реварди, другий airdrop. Тут бачимо, що ми змінтили один куб і отримали сто п'ять ікс пі. Тобто інформація підтягується в реальному часі. Внизу на нашому першому ен еф ті інформація також підтягнулася. Друге завдання, також перевіряємо свій баланс і свапаємо на площадці Кої якусь певну суму. Підключаємо звичним способом сюди своїм гаманцем, вибираємо мережу zkSync. Комісії в мережі zkSync також невеличкі, в районі десяти центів. Я зробив свап, далі просто нажимаю підтвердити своє завдання, воно в мене успішно підтвердилось. Я нажимаю Mint Куба. В мережі zkSync транзакція обійдеться в тридцять центів. Виявляється, у нас відкрито ще одне завдання, це якраз взаємодія з цим мостом, який не має токена Bungee. Потрібно забріджити до мережі Оптимізма з Arbitrum, Ефір, Polygon, Base, zkSync або Linea. Переходимо на сайт, мене без V P N не пускало, нажимаємо Connect Wallet. Ми тут просто вибираємо мережі і токен, який ми хочемо куди відправити, і підтверджуємо свою транзакцію. Далі ми просто підтверджуємо те, що ми виконали це завдання, і зараз от будемо мінтити куб вже в мережі Optimism. Тут він також обійдеться в районі двадцяти п'яти центів. В принципі, це всі доступні квести, які можна було тут виконати на даний момент. Я думаю, що ви вже тут інтуїтивно зрозумієте, як виконувати інші квести, а далі мої думки на рахунок того, скільки вартує виконувати цих завдань і так далі. Тут ви вже мусите дивитися самі по собі, по своїм фінансовим можливостям, тобто для того, щоб змінтити перший ен еф ті, і в цьому якраз заключається вся суть, щоб змінтити хоча б одне ен еф ті в цьому сезоні, нам потрібно виконати тридцять квестів, і відповідно, виконуючи тридцять квестів, ми тратимо на комісію в районі десяти доларів плюс, тому що сам мінт у нас обійдеться від двадцяти до тридцяти центів, і плюс комісія мережі на інших площадках, де ми виконуємо якісь активності. Орієнтуйтесь приблизно від десяти до двадцяти доларів затрат на оці тридцять завдань. Але я якби не можу вам точно сказати через те, що не знаю, які будуть майбутні завдання. Сама площадка по собі є хорошою, ймовірно, що токен вийде непогано, але на даний час, іменно зараз, ринок не найкращий, навіть відносно непогані проекти виходять не дуже, але якщо ви будете це відео, допустимо, дивитися там через місяць, через два, ситуація цілком ймовірно може дуже помінятись в хорошу сторону, і проект вийде дуже добре. В принципі, я тут буду фармити мінімум по одному ен еф ті на кожен свій аккаунт, який у мене є, і постараюсь на основу забрати всі три ен еф ті, ну, можна сказати, чотири. Але скільки завдань ми будемо мати в другому ен еф ті і в третьому, інформації в мене немає. Якщо тут також буде по тридцять завдань і вони будуть ще складніші, ну, це буде вже, напевно, не так вигідно з точки зору затрати в часі і фінансових. Останнє, що хочу сказати, ми переходимо в Explorer. Тут можемо нажимати постійно джі ем, тобто кожного дня. Ми бачимо, який у нас активний є бонус, і самі бонуси ми можемо получати в вкладці, ну, якби нагороди. І тут в нас є певні бонуси, які ми получаємо за виконання того чи іншого квесту. Тобто, чим більше квестів і ікс пі ви тут получите, тим більше певних бонусів ви будете получати. Тобто може тут бути колесо фортуни, таке скажемо, де ви получаєте ікс пі. Тут може бути ікс два буст до ваших завдань. Тобто, наприклад, ви почекали там тиждень, щоб відкрилось двадцять завдань, і протягом одного дня за двадцять чотири години ви проходите всі двадцять квестів, щоб получати ікс два поінтів і повишати свій левел на своєму аккаунті.
Також тут є скидки на комісію, скидки на різні якісь тут штучки, тому заходіть сюди час від часу і будете получати певні скидки. Я надію, що я доступно доніс всю потрібну вам інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайк цьому відео і обов'язково підписуйтесь на Telegram. Це перше посилання в описі під цим відео, тут більше інформації, буду викладувати сюди апдейти по Layer три і іншим цікавим проектам в криптовалюті, на чому можна заробити. Я вам бажаю гарного продовження дня.